Відгукуються на потреби військових та періодично формують гуманітарні вантажі на батьківщину. Далі ми розкажемо про діяльність наших українських волонтерів у Берліні, які тривалий час там проживають, але не втратили зв'язок з Україною та повсякчас на варті потреб своїх земляків, в чий дім постукала війна. Кожен робить свій внесок для наближення перемоги. Проживаючи далеко від України, вони не залишаються осторонь спільної біди та йдуть в ногу з усіма, відгукуючись на потреби своїх земляків. Українська діаспора в Берліні ще з дві тисячі чотирнадцятого року об'єднала зусилля, аби у різний спосіб допомагати нашій державі, яка опинилася під прицілом ворога.
Православ'я споконвіку займалося людьми, які потребували допомоги. Православна церква України так само займається допомогою рідній Україні і рідним своїм людям. І допомога біженцям, які виїхали за меж України, допомога українцям, які залишилися в межах України, це є велична свята справа. І ось громада українців Берліну, коли потекла кров на Майдані, вирішила, що має бути в Берліні своя громада Православна церква. І ось з того часу ми почали розбудовувати православну церкву в Берліні. Українці все більше приходили, згуртовувались, особливо в ці дні, коли почалась повномасштабна війна, українці надзвичайно згуртувалися в допомозі для українського війська, для українських воїнів, для українських поранених воїнів, для всіх біженців, які втратили житло в Україні. Ось уже два роки ми разом займаємося всіма волонтерами, українцями і з віруючими людьми тим, що збираємо гуманітарну допомогу для України.
Так, ще з перших років російської агресії проти нашої держави українські волонтери в Берліні створили два благодійні фонди «Україна Гільфе Берлін» та «Україніші Ортодокси Кірхенгемайнде» з метою всебічно допомагати українцям, нашим захисникам та тим, хто постраждали унаслідок війни.
З дві тисячі двадцять другого року разом з Україною Гільфе Берлін ми активно почали допомагати потребуючим в Україні в першу чергу. Ми спеціалізувалися на техніці для військових, така як тепловізори, дрони, прилади нічного бачення, інша різна цікава техніка. Те, що ми могли забезпечувати, купувати. Україна Гільфе спеціалізувалася більше на медичній допомозі. Ми надавали перемогу, допомогу переважно військовим. У дві тисячі двадцять другому році ми закупили двадцять дві тисячі пар берців, які ми відправили в Україну. Так само купували форму військову на початках, коли нічого ще не було. Забезпечували військових консервами, купували тут в Німеччині такі консерви, які зручно брати з собою, зручно розігрівати. Відправили більше, по-моєму, вісімнадцяти тисяч порцій.
За два роки повномасштабної війни від двох фондів, створених українськими волонтерами в Берліні, відправили допомоги більше ніж на сім з половиною мільйонів євро, каже Андрій Ілін.
Загалом більше тисячі чотирьохсот тонн гуманітарної допомоги. Це і засоби гігієни, це і медицина, це і їжа, це і обладнання для лікарень, це і медикаменти. У нас є дуже гарні спонсори, які останній раз у кінці минулого року нам пожертвували медикаментів для військових після контузій більш ніж на мільйон євро. І це все було, повна вантажівка була відправлена такого, такої допомоги в Україну.
Зокрема, з дві тисячі чотирнадцятого року волонтерам вдалося налагодити чимало зв'язків. Йдеться про благодійні фонди та організації, а також небайдужих, які готові допомогти. Завдяки тісній співпраці з ними увесь надісланий вантаж безпосередньо надходив до місця призначення.
дві тисячі чотирнадцятого року, початку війни, були напрацьовані контакти благодійних фондів в Україні. Ті, ті люди, з якими ми пройшли в свій час Майдан, ті люди, з якими ми почали допомагати в чотирнадцятому році, на кого ми відправляли допомогу. Це ініціатива «Є плюс» з Києва, керівник Ірина Савченко, це Буковинська народна комендатура, керівник Дмитро Чернишов, зараз це фонд «Буковина один». Це так само фонд «Іду на ви», керівник Олена Рибак, це так само Карітас, <clears throat> ми співпрацюємо з ними, тому що в них велика мережа по Україні. Наша перевага була в тому, що ми знаємо потреби на місцях, ми розмовляємо українською мовою, ми розуміємо, що людям потрібно, ми можемо транслювати це на німецьких партнерів. І так само ми цю всю допомогу передаємо на перевірених вже волонтерів, де ми на сто відсотків довіряємо.
Утім, волонтери зауважують, що протягом двох років повномасштабної війни підтримка суттєво зменшилася. Люди звикли до факту, що на території України йде війна. Якщо у дві тисячі двадцять другому році від обох фондів на батьківщину вирушила допомога на п'ять з половиною мільйони євро, то у дві тисячі двадцять третьому тільки на два. Але попри все вдається регулярно формувати гуманітарні вантажі в Україну.
На жаль, ми, ми фіксуємо тенденцію зменшення об'єму і обсягів гуманітарної допомоги. Це не є там новиною, бо ця така сама тенденція стосується не тільки Німеччини, а й всього світу, але все рівно вона лишається на досить стабільному великому рівні, і ми системно відправляємо майже кожного тижня від двох до п'яти тонн гуманітарної допомоги Україні.
Незважаючи на те, що готовність допомагати суттєво знизилась, волонтери продовжують свою діяльність.
Ми досі продовжуємо збирати, обробляти і відправляти гуманітарну допомогу в Україну.
Оскільки перемога безпосередньо залежить від кожного з нас. Аліна Рябко, Анна Харабара, теми дня ТВА.